Дорогі господинки, давайте сьогодні спечемо дуже простий і смачний пиріг на кефірі. В миску наливаємо 300 мл кефіру кімнатної температури. Всипаємо цукру, яйця додаємо, вливаємо олію без запаху і все це добре перемішуємо так, щоб цукор розчинився. Тоді беремо борошно, додаємо до нього чайну ложку розпушувача і добре перемішуємо їх. Тоді борошно всипаємо до нашої рідкої маси. Всипаємо його частинами і розмішуємо, так, щоб не було комочків. Ось таке має вийти рідкувате тісто. Виливаємо його в підготовлену форму. Духовка вже нагрівається до 180 градусів. Коли вона вже нагріта до такої температури, ставимо наш пиріг. Так, коли ми вилили тісто, можна додати тут різні ягоди. Я вирішила додати от по чайній ложці варення. Ось так його трошки в тісто впихаю. Варення в мене із слив. Воно буде давати кислинку. І випікаємо спечений пиріг, кладемо на решітку для остивання. Коли остине, посипаємо цукровою пудрою і можна буде пробувати, коли він зовсім вже остив. Він м'ягесенький, гарно ріжеться, смачний, духмяний. Дуже мені подобається він такий м'якесенький, пористий. Так що печіть, хай вам все вдається. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!